У мене одна м, е, мисль, или як, или мрія — стать на ногу.
сімдесятичотирирічний Микола Петрович – один з постраждалих від російського обстрілу Дніпра двадцять дев'ятого грудня. Чоловік розповідає, живе біля пологового будинку. Не одразу зрозумів, що відбулося. Каже, відчуття було, ніби вибух пролунав десь вгорі. А потім...
Стекло роз- розбивається, це що там у мене, де я у моїй спальні. І оце воно таке, та мене одно це таке. Ну, я спочатку ж не поняв, але потім дивлюсь, нога тупо лежить. Отак от.
Квартира чоловіка не зруйнована, тільки вікна вилетіли від вибухової хвилі. Пан Микола вдячний рятувальникам, бо вони швидко його спустили з десятого поверху. Ліфти в будинку не працювали, додає чоловік.
Виносили, тому що я, во-первых, біль була, що страшно. Трошки, ну, виривалось у мене трохи. Ну, ребята молодці, звісно. Вони от спеціально приїхала даже швидка.
Миколу Петровича доставили в одну з лікарень Дніпра. Лікарі діагностували перелом верхньої частини стегна.
Прогноз благоприятний, вони знаходяться в стані середньої ступеню тяжкості. Один ще потребує операції остеосинтез стегна, готується, йому сімдесят чотири роки, і він потребує підготовки відповідної.
У міській лікарні лежить ще один чоловік. Він зранку йшов на роботу і попав під ракетний обстріл, отримав значні ушкодження.
Ми дістали уламок із нижньої третини стегна, інший уламок знаходиться в ділянці печінки тулуба, і ми його не видаляли поки що через небезпеку ускладнень.
Лікарі швидко і якісно відпрацювали на місці подій, наклали турнікети та знеболили пораненого. Прогнози у лікарів позитивні.
Є дуже великий шанс до повноцінного повернення працездатності і повернення до нормального життя.
Станом на вечір п'ятниці у міських лікарнях Дніпра перебувають семеро постраждалих. Стан їхнього здоров'я задовільний.